Привіт, мої малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Рукавичка». Дітки, сьогодні до нас завітала лялька Оленка. Давайте з нею привітаємося. Привіт, Оленко! Лялька хоче з нами піти на прогулянку, але вона не знає, який одяг потрібно одягати. Допоможемо їй? А зараз пора року. А як люди одягаються взимку? Дивіться на цей одяг і виберіть саме той, що потрібно одягати взимку. Як називається цей одяг? Так, зимовий. Нам потрібно допомогти Оленці одягнутися. Що ми одягнемо спочатку? А що потім? Я одягаю теплі штанці, а я одягаю червоний светрик. Дивіться, малята, у Оленки лише одна рукавичка. Мабуть, коли вона вчора була на прогулянці, другу загубила. Що робити? Допоможімо їй знайти рукавичку. Гляньте, ось якась рукавичка. Може, це Оленчина? А ще й ворушиться. Тут хтось є. Хто це? Якої казки ці герої, малята? Давайте з вами подивимося казочку та пригадаємо, що трапилося з рукавичкою.
Рукавичка. Йшов дід лісом, а за ним біг собака. Йшов дід, йшов та й упустив рукавичку. Ось біжить мишка, влізла в цю рукавичку і каже: «Тут я житиму». А в цей час жаба стрип-стрип питає: «Хто, хто в рукавичці живе?» Мишка шкряботушка: «А ти хто?» А я жабка скрекотушка. Пусти і мене. Іди. Ось їх уже двоє. Біжить зайчик. Підбіг до рукавички і питає: «Хто, хто в рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Ось їх уже троє. Біжить лисичка. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Ось їх уже четверо. Біжить вовк та й каже: «Хто, хто в рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. А ти хто?
А я вовчок, сірий бочок. Пустіть і мене. Пустили вовка, і стало їх п'ятеро. Ось іде кабан. Хро, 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 хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жаба скрекотушка та зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчок, сірий бочок. А ти хто? А я кабан-кликан. Пустіть і мене. Ну що ж, лізь, вліз і цей. Вже їх шестеро. Ось і ведмідь до рукавички підходить. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жаба скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчок сірий бочок та кабан кликан. А ти хто? А я ведмідь панотець, пустіть і мене. Як же ми тебе пустимо? Адже тісно. Та вже якось. Ну, вже йди, лише з краєчку. Вліз і цей. Семеро стало. Та так тісно, що рукавичка от-от розірветься. А тим часом дід похопився, нема рукавички. Він тоді повернувся шукати її, а собака вперед побіг. Біг, біг, дивиться, лежить рукавичка і ворушиться. Собака тоді гав, гав, гав. Звірі злякалися, з рукавички вирвалися та в різнобіч по лісу. А дід прийшов і забрав рукавичку.
Це ж рукавичка Оленки. Подивіться, малята, скільки тут рукавичок. Давайте спробуємо знайти Оленчину. Ми з вами дидактичну гру «Знайди пару рукавичці». Ці малята впорались з завданням. Ну що, як ми сьогодні допомагали Оленці, з якою казкою зустрілися? Бувайте, до нових зустрічей!